Ви не повірите, але автор сьогоднішнього коду, проекту, який ми будемо розбирати, передивився всі мої відео, всі огляди попередніх розборів і врахував усі помилки, щоб написати цей код ідеально. Хотілося б мені вірити також, але насправді він просто всього-навсього написав нормальний проект, нормальною структурою. Давайте подивимося, що ж у нас сьогодні на розборі. Що ж, в межах сьогоднішньої регулярної нашої рубрики Show Your Code Saturday ми розбираємо код від Богдана. Богдан поділився своїм pet project, це веб-месенджер на основі React. Причому, що цей проект навіть працює. Відбувається авторизація, я от вчора навіть написав повідомлення тестове, і з другої сторони мені хтось відписав. Швидше за все автор, тобто проект живий. Тут є, давайте подивимося, є можливість перемикати теми, є можливість змінювати мови. Зразу скажу, що одна мова тут лишня. Є можливість авторизуватися і вийти. Як бачимо, тут авторизація відбувається по номеру телефона, і дуже зручно, що є тестові номера, які можна вказати, і код. Причому, давайте, якщо попробуємо ввести номер, навіть є масочка на input, що дуже зручно. Тому всім рекомендую подивитися, як реалізовуються такі масочки. Як я вже казав, мови, теми перемикання і можливість працювати. Давайте зразу потестимо, що я знайшов швиденько, що можна було би змінити або на що звернути увагу. Це так, в нас є, наприклад, чат і є можливість диктувати повідомлення. Але тут запрашується, проситься доступ до мікрофона, який я не дав. І після цього, відповідно, я вже не можу зупинити запис, якого немає. Тому, якщо у нас йде помилка доступу до мікрофона, потрібно з цим щось зробити. І так, тепер ми зависли тут. Нічого не можемо зробити. Окей. Ну, це така дрібниця. Загалом все остальне, здається, працює. Я сильно не розбирався, тому що проект великий. Проект дійсно дуже великий. Як бачимо, проект розпочали писати 10 місяців назад. Тому, на жаль, автор не встиг передивитися весь мій відеоматеріал, якого на той момент ще не було. Окей, є опис, і що ми зараз зразу бачимо в GitHub, це, по-перше, велика кількість різних файлів конфігурації і налаштувань. Зараз ми по них пройдемося, бо вони корисні і всі потрібні. Але що я хочу також відмітити, це те, що розробник, автор через pull request додає свої зміни в свій код. Навіть коментарі пише. Цікаво, сам собі пише, чи...
А, ви не повірите, тут навіть Sonar Cloud налаштований. Представляєте? Про SonarQube я говорив в одному з попередніх своїх відео, там, де ми його локально запускали. Так ось тут автор налаштував його через Actions в GitHub, і у нас Sonar Cloud запускається і перевіряє, Quality Gate проходить. Тобто є невеликий дублікат коду, ну це нормально, є певні issues. Тобто цього я навіть і не очікував. Це, можна сказати, перевершило мої очікування, і за це великий плюс. І круто. По-перше, pull request з префіксами, тобто refactor, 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 feature. Дехто пише інколи скорочено там feat. Тобто ще розробляється нова фіча. Ще і пайплайни налаштовані для CI/CD процесів. Даний проект — це веб-меседжер. Я рекомендую особливо початківцям ознайомитися з даною структурою коду і з даним проектом, адже ось такі веб-меседжери або чати деякі компанії задають як тестове завдання. Вам потрібно реалізувати меседжер. Без дизайну може бути, але з деякими вимогами. Тому також там буде авторизація, звісно, Firebase, швидше за все. І ви реалізовуєте це тестове завдання. Ось цей проект може бути вам чудовим прикладом, як можна реалізувати і подивитися. Звісно, ви не будете весь цей код переписувати, бо самі реалізувати в межах тестового завдання, бо часу набагато менше, ніж в розробника, але як мінімум подивитися на підхід, гляньте на цей проект, вам буде корисно. Окей, з цим ми розібралися. Так, я викачав цей код локально, давайте подивимося, що тут є цікавого. Перш за все, давайте пройдемося по файликах в корені. Перше, що ми бачимо, env example. Це чудовий приклад попередньої проблеми, яка була в попередньому огляді, де автор розмістив env файл з своїми ключами в коді. Це була погана ідея. Ось приклад, як реалізувати це більш-менш та нормально це реалізувати. Ви просто берете env example і всі свої ключі туди прописуєте, і наступний розробник, який буде, наприклад, працювати з цим кодом, він просто копіює ось ці ключі і вказує свої значення. Далі в нас тут є eslint налаштований з правилами, все описано круто. І тоді є навіть pritter. За що автору також великий плюс. Причому pritter теж налаштований і прописані імпорт-ордери. Тобто не просто з коробки взяти, а прямо сконфігурований. І в більшості та у всіх оглядах попередніх, які я робив, автори не додавали його, що було дуже прикро. Звісно, pritter це У мене ще є відео про біом, там де я розповідаю, що біом — це зараз нова крутіша штука, працює швидше, але на момент запису цього відео автор ще його ще сюди не додав, що дивно. Окей, як бачимо, в нас тут є навіть, давайте подивимося, в нас є pritter plugin sort import, це у нас для сортування імпортів і описані імпорти. Як бачимо, в нас є аліаси для всіх папочок, які автор використовує тут компонентів. І є pritter plugin Tailwind CSS. Як писав один з коментарів з підписників мого каналу, Tailwind без pritter plugin Tailwind CSS — це гроші на вітер. Ну і без pritter. Хоча що те, що це безкоштовне. Але і цей плагін є, тобто круто, додатково описані правила, single quotes замість double quotes, trailing comma і це взагалі круто. Index HTML. І тут ви навіть не повірите, meta description, є навіть pre-connect лінки. Тобто для покращення продуктивності ми вказуємо, що запити, які будуть йти на API google.com, потрібно раніше зробити pre-connect, здається, DNS, щоб швидше конектилося загалом. Це плюсик. Є навіть маніфест JSON. Давайте подивимося. В попередньому огляді ми дивилися, там також була спроба реалізувати Progressive Web Apps, але там був використаний старий файл посилання на маніфест, який зараз не використовується. Якщо ми зайдемо в public.json, ми подивимося, у нас є до manifest JSON, і тут розписані short name, name і стандартні кольори. Тобто використовується Progressive Web Apps. Він настільки progressive, що тут навіть є worker, і десь я бачив сервіс cache name і service worker описані, тобто skip waiting. Тобто прямо реалізовані. Є до офлайн HTML файли для що ми показуємо, коли офлайн. Хоча там зазвичай це подивіться, як там налаштовано, коли офлайн, то приложуха має працювати, просто все в кеші працює через service worker. Тобто крутяк. Далі, на чому ми зупинилися? Index HTML, тобто, як бачимо, все описано. Далі package.json, дивимося, в package.json у нас використовується Vite. Ніякого React Scripts.
Як я вже казав, це дуже стара бібліотека і старий інструмент, який зараз не використовується. І якщо ви дивилися, він вже більш ніж 2 роки не оновлюється. Тому для тих, хто не любить і не хоче використовувати Next.js, і коли не потрібен сервер, серверна частина не потрібна і не потрібен серверний рендеринг. Як бачимо, у нас тут прописані build є linting прописаний з директивами, з warning ами. Є linting fix, тобто eslint, він і виконує fix, може фіксити код як форматор. Тому не завжди потрібно використовувати pritter або той самий біом. Є ну, preview, то понятно, зрозуміло, dependency, .env, напевно, .env все-таки потрібно завжди використовувати. Є всякі emoji, Immer, і давайте подивимося, що у нас тут використовується zustand. Тобто у нас, по суті, тут практично ідеальний стек. У нас є React Vite zustand як State Manager, Tailwind для стилізації коду. Взагалі красота. Pritter и налаштовані, налаштовані eslint, тобто є, ну, PostCSS з Tailwind встановлюється, є Tailwind config, як бачимо, Tailwind config також не з коробки просто, а трошки з конфігурований. Чи це використовується бібліотечка для Tailwind, чи це ручками написано все, не знаю. Окей, так, tsconfig, TypeScript, як бачимо, у нас всі аліаси прописані до папочки, які нам потрібні. І по коду далі там все це розписано також tsconfig not, понятно. Vercel це у нас для деплоя на Vercel, Vite config і є ще timestamp, це, напевно, якась історична папочка, файл, який треба, мабуть, було б видалити. Тобто ті ж самі наші аліаси прописані. Загалом, та взагалі. А, що я ще хотів згадати, навіть що мене здивувало, robots.txt є. Представляєте, я цього файла в проєкті вже 100 років не бачив. Я його ще використовував, коли розробляв менші сайти, якими частіше люди користувалися в Україні і в світі. Тобто у нас є TXT. Тут питання, навіщо robots.txt, оскільки у нас меседжер і там все лише після авторизації, тому користі в ньому особливо я не бачу. Просто каже, що пошукові мережі щоб індексували. Якщо там ще автор додасть, наприклад, блог, де будуть статті, які будуть трафік на цей меседжер гнати, тоді, да, є сенс robots.txt додавати. Але в будь-якому випадку це круто. Я би ще здивувався, якби автор сюди додав би sitemap XML.
Це взагалі було би просто. Але в ньому сенсу також немає, адже у нас тут лише одна сторінка, по суті, а все під авторизацією. Окей, все ми вже похвалили, прикольно. Далі, по source подивимося. Як я вже сказав, проект великий, він реально дуже великий, я в ньому навіть більшість файлів не перебрав, тому що часу стільки немає. Що я би тут хотів сказати перше, ну, структура класна, все описано, тобто у нас є хуки винесені, у нас є enum чики винесені, у нас є константи окремі винесені, але тут в константах тільки емоджі. Зразу скажу, що до констант я би виніс, порадив би автору ще винести. Де це воно було? Command-Shift-F. Винести ось ці рядкові літерали, тобто в auth page і в хуку повторюється. А, вони винесені, в принципі, в type, але чомусь тут вони постійно через літерали. Ну, це не дуже зручно, кожен раз повторювати ці тексти всюди. Можна було винести в константу. Ну, то вже таке. І що я ще би, можливо, рекомендував би автору, Store. Store у нас Zustand відповідає за Store, але можна було перейменувати цю папочку в Store, тому що не всі знають, що таке Zustand, не всі його використовують, і коли перший раз розробник відкриває цей код і хоче знайти State Manager, який State Manager відповідає за Store, за State, точніше, да, за State, назвати його як State. Тобто лише перейменувати, по суті, цю папку в більш загальну назву, яка не буде залежати від конкретного State Manager. Тому що, ну, не всі знають, що таке Zustand. Окей, далі. Як я казав, Service Worker тут є, як бачимо. Service Worker JS, який підвантажується, напевно. І TS, TypeScript наш є. Окей. Тепер по коду. Єдине, що я був по коду знайшов, ну, не єдине, але то, що мені не сподобалось, це console error з текст помилки не англійською мовою. Це треба перейменувати, напевно, єдине, що було пропущено. Так, по коду все, в принципі, чітко. Тут навіть нема до чого особо придертися. Тобто у нас є app, запускається, далі йде auth state change. Тобто, як бачимо, app у нас не забитий всіма цими методами, які тут прописані, куча перевірок, куча роутерів і такий величезний app. Тобто все красивенько винесено. Тобто ви зразу зрозуміли, що перший у нас відповідає за state, при тому, що зараз цей файл я дивлюсь, по суті, перший раз, я його раніше особо не відкривав.
Бачимо, що у нас є авторизація, далі у нас відповідає за мови локалізація, далі у нас є теми і service worker для Progressive Web Apps. І після цього відкривається роутинг, де прописуються відповідно шляхи. Причому всі шляхи, як бачимо, у нас компоненти в lazy, тобто відкладений імпорт. В білді все це буде розбиватися по окремих файликах, і для продуктивності, для завантаження це плюс. Адже, по суті, вам немає сенсу завантажувати всі компоненти для Home і Chat, коли користувач лише хоче авторизуватися. А може, він і не авторизується, тому і нема сенсу решту завантажувати. Тобто це крутяк. Як бачимо, імпорти в нас, ну, це просто глобальні імпорти. Далі main index CSS, зрозуміло. Далі у нас йде через Components, як бачимо, всюди через alias все підвантажується, наш service worker реєстрація відбувається. Окей, далі локалізація. Локалізація, як бачимо, зроблена через React i18next. У мене про нього також є відосик, класна бібліотека. Я на своїй практиці використовував React i18next і React Intl, то, в принципі, в цій бібліотеці все, що я там робив вручну, тут реалізовано вже з коробки. Тобто реально дуже зручно. Що цікаво, що автор навіть заморочився і ключі попереносив в окремі змінні. Це прямо рідкість, я такого підходу не бачив, але враховуючи, що вони потім, мабуть, швидше всього десь і будуть використовуватися повторно, напевно, це зручно, але це вже прямо людина заморочилась. А, тобто вони ще є mapping enum чик, є loading. Ну, прямо заморочився. Але прикольно. Є у нас українська, англійська і ще одна лишня мова. Ну, це таке вже. Окей, хуки. Хуки взагалі, не знаю, можливо, їх якось можна було розбити по групах і по різних папочках розкидати, щоб було зручніше в них орієнтуватися, адже їх реально дуже багато. Я їх, звісно, всі не відкривав, бо, як бачимо, їх прямо до чорта. Але, як бачимо, хук є хук, в нього є, всередині використовуються інші хуки, use, в нього змінюється якийсь state, якийсь use effect викликається, то це не просто утиліта, яка врапнута в хук. Це, ну, тобто, ну, я, як я вже казав, їх багато і всі розбирати їх немає сенсу. Є enum чики, які ми вже дивилися деякі.
Іконки спрайт. Отут взагалі це мені сподобалося, що я теж не очікував. У мене попереднє моє відео це було про оптимізацію роботи з SVG зображенням. І один з підходів там було використання спрайтів як один з супероптимальних підходів. І що ви тут думали? Автор тут використовує спрайти для роботи з SVG зображенням, тільки вдуматися. Я думав, що в житті такого не побачу, але народ, ну, людина реально їх використовує. Тобто, дивіться, ми зайдемо в public, не в public, вони в асетах лежать, тобто, ну, красота. В нас є SVG-шечка, де у нас SVG-шечка? Ось, sprite SVG. В нас тут є наші ID-шечки, які використовуються, і ось до symbol, відповідно, ID, і далі йде path, описує нашу картинку. Як бачимо, немає захардкожених size, немає захардкожених width. Тобто у нас є спрайт, і давайте подивимося, як його використовують в сорсах Components, здається, Common є SVG Icon Component. В принципі, так само компонент, як я показував в відео про SVG. Я там бистренько накидав цей компонентик. Тобто в нас використовується SVG use, відповідно, щоб ми наш спрайт не запихали в bundle нашого проекту, ми його імпортуємо тут як SVG картинку з асетів і використовуємо. Тобто у нас є компонент, який отримує ID-шечку, яка береться відповідно з наших спрайтів. Після цього додатково прокидається class name, якщо ми хочемо щось стилізувати. Width height прокидається, і в принципі, у нас є спрайт і icon ID — це ID-шка, яку ми будемо використовувати в коді. Все як, ну, оце буде прокидатися. Все, як я показував у відео про оптимізацію роботи з SVG картинками. Тому обов'язково подивіться те відео, як бачимо, ось до живий приклад використання всього, що я казав. Так, що у нас тут ще є цікавого? Ну, Firebase використовується, тобто, як бачимо, у нас тут Zustand, Firebase, React, i18next. О, інтерфейси. Ну, це же, в принципі, іменно морока з TypeScript. TypeScript мені подобається до тих пір, доки не починаєш описувати всі ці інтерфейси і типи. І виходить, що щоб зробити якусь просту штуку, нам потрібно все це описати, і дуже багато додаткового коду, який описується. Звісно, це зручно для автопідказок, для перевірок коду при компіляції і При роботі безпосередньо з самим проектом в IDE у нас зразу помилки підсвічуються, якщо десь не типи не співпадають або ж неправильно реалізовано. TypeScript в цьому плані, звісно, плюсик, але оце все писати, описувати ручками, це прямо треба, щоб нервів було. Особливо, коли щось десь у вас не співпадають, типи і інтерфейси, і потім це все треба фіксити, підлаштовувати. Тобто, ну, це, в принципі, вже біль роботи з TypeScript. Але, як бачимо, тут автор все це поописував. Причому навіть для кожного хука описав свій type, просто винос мозку. Ну, круто. У мене, мабуть, нервів би не хватило. Так, у нас є утиліти, як бачимо. О, ну, утиліти як утиліти, не будемо сильно вникати. А, що я ще хотів сказати, це по роботі, ми вже згадували асети, здається. Тобто робота з картинками. У нас є, відповідно, для SVG у нас є sprite. Для роботи з звичайним картинкою використовується WebP, тобто максимально оптимізовані картинки по розміру. Як бачимо, вони там по 2,3 КБ займаються для степів. І в public, у нас, здається, було. Не, public це PNG. До background, тобто, ну, 118 КБ доволі великий, але WebP це зараз, в принципі, наш максимально оптимізований формат картинок для роботи в вебі. Наскільки я, якщо я не помиляюся. Ну, WebP, як це може бути не оптимізовано, що це прям називається розширення веб. Окей, якщо тут ще автор десь використав picture, picture немає для завантаження картинок під різні розширення, тобто оптимізацію зробити. В одному з перших оглядів, я десь тут посилання додам, оглядів коду, автор використовував можливість завантаження специфічних картинок під певний розмір екрану, тобто responsiveness картинки була класно реалізована, тут цього немає, але я думаю, це не була поки що задача, але можна додати картинки для мобільного і для десктопа з різним розширенням. Так, ну, компонентів тут дуже багато, є button и, button, button. Дуже велика кількість button ів, можливо, є сенс розглянути варіант створення variants для button ів і додавати Variant, як ця бібліотечка називається? Ось з одного з попередніх оглядів, які ми робили, там, де був розбір Zoom, автор робив клон Zoom, використовується клас Variants Authority бібліотека, яка дозволяє вам зручно реалізовувати варіації компонентів. Тобто, якщо ми пошукаємо ось до, наприклад, button, у нас реалізовувалися різні кнопочки, варіанти button, як бачимо, button variants. І варіант, який ми описуємо, описуємо його класи, розміри, і після цього створюються кнопочки з потрібними компонентами. Можливо, є сенс розглянути варіант замість того, щоб створити ось таку кількість цих кнопок, їх уніфікувати через variants. Адже, ну, я впевнений, що велика частина цих кнопок, по суті, функціонал повторює, змінюються лише стилі і іконки. Тобто прокидується aria label, це пропсами прокидується, SVG іконку також можна швидше всього або через variant прокинути, або, ну, можна подумати, щоб не дублювати ось таку кількість button ів, бо, по суті, я не думаю, що вони настільки сильно відрізняються. Але якщо я помиляюсь, то нехай автор залишить коментар. Chat form. Ну, як я сказав, коду дуже багато, і в мене не хватило сили його весь освоїти. О, коротше, давайте будемо зав'язувати. В будь-якому випадку проект реально дуже класний. Рекомендую всім завантажити, подивитися, ознайомитися. Якщо знайдете якісь косяки, недоліки або баги, або в коду якусь. Тобто, як я сказав, я з кодом самим не розбирався, можливо, тут є якісь проблеми або щось не ідеально зроблено, можливо, там щось треба було б в useMemo запихнути, можливо, якусь оптимізацію, але я цим вже займатися не буду, це вже проблема автора. В будь-якому випадку код дуже класний, тому автору велика похвала за шикарно реалізований проект для огляду. Всім іншим рекомендую ознайомитися і взяти найкраще в свої проекти. Що, дякую за увагу, всього найкращого.